Спекти ласощі на Хелловін. Легкі та смачні ласощі на Хелловін без складної випічки. Хелловін – це подія, повна костюмів, гарбузів та прикрас. Але іноді у нас не вистачає часу та сил на випічку складних ласощів. Ми вас розуміємо. Тому ми зібрали найпростіші та найсмачніші варіанти, які допоможуть без зайвих зусиль створити незабутню атмосферу свята. Якщо ви влаштовуєте вечірку, поєднуйте наші легкі закуски з основними стравами, свіжими овочами, соусами, сиром або навіть купленою в магазині піцею та салатом. Це збалансує ваше святкове застілля, залишивши гостей ситими та задоволеними. Більшість із цих ідей ідеально підходять для дітей. Дозвольте своїм малюкам залучитися, прикрашаючи та збираючи ласощі. Для дорослих ми пропонуємо парочку коктейлів для особливого святкового настрою. Зрештою, Хелловін – це довга ніч, і заробити трохи частування означає отримати від нього максимум користі. Висновок: легкі та смачні частування – запорука успішного Хелловіна. Навіть без складної випічки можна створити незабутній святковий настрій і залишити гостей у захваті.